Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій залишилося без головнокомандуючого. Зорян Шкіряк подав у відставку.
Я звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка із заявою про звільнення мене з посади тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я вважаю, що настав час надати дорогу професіоналам.
Натомість Зорян Шкіряк зізнався, що причина відставки не рятувальна місія в Непалі, а те, що його призначення було тимчасовим. І от начебто прийшов той час, коли треба йти. Втім, факт залишається фактом. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій знову залишається без голови. Спочатку зі скандалом звільнили Сергія Бочковського та його заступника. Їх звинувачують в організації злочинних схем і закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами. Тепер Зорян Шкіряк, який прославився невдалим та довгоочікуваним евакуюванням людей. Хто буде далі? Чи буде уряд робити висновки та застосовувати конкретні кроки до вдосконалення та прозорості у роботі Головного управління з надзвичайних ситуацій, дізнаємося найближчим часом.